Привіт, шановний глядач! Сьогодні мова піде про ось такий чудовий пристрій під назвою цифровий мультиметр конкретної моделі VC61A. Це не класичний огляд пристрою, це буде ролик просто в якості моїх вражень від користування даним приладом. Що ж, перейдемо до справи. Цей мультиметр у мене на руках вже приблизно 3 тижні. Я придбав його в інтернет-магазині через Prom.ua в Україні за ціною у 250 гривень. Це приблизно 8 баксів. І забігаючи наперед, скажу одразу. Пристрій дуже хороший, він виправдав дійсно свою ціну. По якості він хороший. На жаль, я не можу порівнювати його з іншими пристроями такого ж класу і такої ж ціни, адже я в руках їх не тримав, але мені здається, що в бюджетному сегменті даний пристрій, в принципі, можна вважати одним з найкращих. Що ж, перейдемо. Перше. Комплектація. Власне, пристрій мені прийшов у картонній коробці. В коробці знаходились, власне, сам прилад, сам мультиметр цифровий. Далі ось така термопара. Термопара у нас К-типу. Ну, детальніше в інтернеті інформація є про такі термопари, власне, не суть. І ось такі щупи. Ось такі щупи, в принципі, за свою ціну вони непогані. На перший час вам їх точно вистачить. Вони робочі цілком. До речі, я їх трішки, трішки доробив, якщо можна так висловитись. Дивіться, я придбав ось такі два крокодильчика по гривні 50. І в таких крокодильчиках вони були одягнені в такі силіконові чохлики. Так? Насправді натискати через ці чохлики-крокодильчики незручно, тому я зробив, що я всі чохлики зняв з цих крокодильчиків і надягнув їх ось таким чином на ці щупи. І так у нас виходить, що у нас виглядає лише край щупа, воно ось такий варіант дуже зручний для прозвонки і тестування компонентів мікросхем. До речі, можна ще зробити ось так, з таким чином. Надягнути раз, і виходить, що у нас ці чохлики ще додатково утримують ці крокодильчики. Ну що ж, це таке, це Невеличкі такі хитрощі. Власне, перейдемо до самого пристрою. По якості виконання. Пластик міцний, пластик якісний, хороший, твердий, але, як то кажуть, не тріскучий. Силіконовий бампер. Ну, я вважаю, що це силікон. Можливо, це якийсь інший матеріал, подібний до силікону. Він досить такий пружний, твердуватий, трішки слизький, але як варіант, зручно. Нема ніяких таких гострих неприємних швів, все досить таки приємно до рук, в руках його теж приємно тримати, він з такої оптичної форми. Власне, по вигляду це аналог таких відомих брендів, як Unity, Owon, Mastech і тому подібне. Власне, що він вимірює? Опір, напругу постійну, перемінну, ампераж, як кажуть, або силу струму теж перемінну і постійну. Вміє вимірювати ємність конденсаторів, має функцію прозвонки як звукової, так і прозвонки діодів та, ну, власне, світлодіодів. І ще така є функція, як перевірка коефіцієнту підсилення транзисторів. Ну, я нею не користуюсь, але вона все-таки є. І дуже хороша і цікава така функція є це вимірювання температури у градусів Цельсія. До речі, ця функція працює навіть без термопари. Якщо я зараз отак от вімкну термометр, власне, цю функцію, воно показує мені на екрані 24 градуси. Якщо подивитись на кімнатний мій цифровий теж термометр, він зараз мені показує 25,5 градусів. Ну, якщо отак от ще пристрій покласти до термометра, через хвилин 5 він теж покаже 25 градусів. Показує досить точно. До речі, з коробки він показував неправильні параметри. Він не добирав приблизно по температурі 2-3 градуси. І це стосувалось термопари також. Тому я трішки пошурстив в інтернеті, я знайшов способи налаштування і коригування показників температури. Мені вдалося їх налаштувати, і зараз мультиметр показує досить такі точні показники по температурі. Приклади налаштування і способи налаштування я зніму в наступному ролику. Щодо взагалі от, вражень моїх. Пристроєм користуватись зручно. До речі, я ще скажу таку річ, що це мій перший цифровий мультиметр. До цього пристрою у мене взагалі не було, адже я електронікою не користувався, і мені даний тип пристрою був не потрібен. Зараз я зацікавився радіоелектронікою, взагалі електрикою, та й взагалі цей пристрій досить таки потрібний для господарювання, зокрема тим, у кого є автомобіль. Цим пристроєм можна вимірювати напругу автомобільного кислотного акумулятора. І, до речі, хто ще скаже, що термопара йому, можливо, не потрібна, я додам. Мені вона знадобилась, так як мені вдалося вимірювати температуру електроліту в кислотному автомобільному акумуляторі, так як для заміру щільності електроліту нам потрібно заміряти щільність при певній температурі або робити коригування щодо температури електроліту. Тому цією термопарою мені вдалося правильно виміряти температуру і зробити всі потрібні розрахунки по щільності електроліту акумулятора. Так, тому, в принципі, ось такий огляд мій завершено відгук. Ну що ж, додам те, що екран великий, зручний, є підсвітка, яка працює 4 секунди, з 4 секунди починає згасати. Ось ви бачите. Зручно. Працює від батарейки Крона на 9 вольт. До речі, батарейка Крона входить у комплект. Вона слабенька, але на перший час теж її вистачить. І що теж великий плюс, те, що батарейка знаходиться в окремому відсіку, який можна зняти, цю батарейку можна легко вийняти, не розбираючи сам пристрій. Це ще один плюс. Тому я завершую свій ролик на позитивній ноті. Я вам всім раджу придбати цей пристрій. До речі, він коштує недорого, всього 8 баксів. Чекати мій наступний ролик по коригуванні налаштування температури. Ставте вподобайки. Всього найкращого. До побачення.